На ярмарковому святі виходить силач, бере лимон і видавлює з нього однією рукою склянку соку. Після чого оглядає публіку і запитує: «Ха-ха-ха, ну що, хтось із вас готовий повторити номер?» Виходить кволий чоловік, бере вже вичавлений лимон і видавлює з нього ще дві склянки соку. Силач здивований. Ви хто? Звідки? Я? А я з податкової інспекції. Дівчата, якщо б перед вами був вибір вийти заміж або отримати мільйон доларів, що б ви собі купили? А хворий почав щось підозрювати, коли лікар почав приміряти його черевики. Біля театрального гардероба дружина шепоче чоловікові: «Ти збожеволів, дав гардеробникові тисячу». А, так, але подивися, яка шуба!